Кожен новий батько сподівається розвинути люблячий, міцний зв'язок зі своїм цуценям. І хоча ваша собака не може сказати вам вголос, що любить вас, вона має різні поведінки, тому ви точно знаєте, що вона відчуває. Нижче наведено список із дванадцятьох речей, які робить ваша собака, які можуть означати, що вона любить вас так само, як і ви його. один. Ви не можете дочекатися, щоб це побачити. Немає нічого кращого, ніж повернутися додому та знайти свого друга, який стрибає та виляє хвостом. Кома. І хоча неконтрольовані прояви прихильності можуть здаватися надмірними, це надійний спосіб знати, що вас люблять. Це особливо важливо, якщо ви вийшли з дому лише на п'ять хвилин, але зустрічаєте як героя, що повертається з війни. два. Виляння хвостом – ще одна очевидна ознака кохання, коли хвіст виляє так сильно, що його ледь видно. Це ознака того, що вони щасливі бути зі своєю улюбленою людиною в світі, якою в даному випадку є ви. три. Зберігайте спокій, коли виходите з дому, якщо ваша собака здається дивно спокійною. Коли ви виходите з дому, особливо враховуючи велику вечірку, яку він влаштовує, коли ви повернетеся, це не тому, що йому байдуже, а тому, що він повністю довіряє вам повернутися. чотири. Позіхання. Іншим, менш очевидним ознакою прихильності собаки є позіхання. Якщо вони регулярно позіхають, коли ви поруч, це не тому, що їм нудно чи сонно, а тому, що вони почуваються у вашій компанії абсолютно безпечно та комфортно. п'ять. Вони ходять за вами по дому чи часто буває, що ваша собака терпляче чекає вас біля дверей після відвідин туалету. Це тому, що вони сприймають вас як частину своєї зграї, часто навіть як ватажка зграї. У кількості є безпека, тож куди йде ваша кохана людина, туди йдуть і вони. шість. Підтяжка брів – одне з найдивовижніших останніх наукових відкриттів щодо собак стосується собачих брів. Мабуть, чим більше вони рухаються, тим щасливіші бути з вами. Схожі на хвостики, але їх трохи важче побачити.
сім. Облизування. Облизування – це досить простий спосіб для собак проявити прихильність і навчитися поведінці своїх матерів, які лижуть їм голову незабаром після народження. Області, які вони, як правило, облизують, це щоки та руки. вісім. Прямий зоровий контакт. Як і про людей, ви можете багато чого сказати про собаку по тому, як він встановлює зоровий контакт. Якщо ваша собака регулярно дивиться вам прямо в очі, це означає, що вона відчуває, що у вас особливо близькі та люблячі стосунки. дев'ять. Спиратися один на одного. Тертя та спирання на своїх власників – це те, що багато людей асоціюють більше з котами, але собаки теж це роблять. Це спосіб отримати увагу та комфорт від тих, кого вони люблять. десять. Крадіжка одягу – це може здатися неприємною поведінкою, але якщо ви регулярно знаходите шкарпетки, штани та сорочки, що лежать на підлозі, це просто спосіб вашої собаки відчувати себе поруч, коли вас немає поруч. одинадцять. Їм подобається ваш запах. Якщо ви вважаєте дивним те, що ваша собака постійно нюхає різні частини вашого тіла, це лише тому, що вона так сильно любить вас і ваш запах. дванадцять. Грайте в бійку, бігти до нього на повній швидкості, стрибати та намагатися збити його на землю, можливо, не є найочевиднішим проявом любові, але це поведінка, яка сягає часів в'ючних собак, коли вони гралися з іншими собаками. Члени їх сім'ї. Така поведінка просто означає, що вони люблять вас як свого власного.